Ти коли готовий будеш?
Я вже готовий починати наш експериментальний випуск файних новин, але є одне але, скорочено АЄОА.
Так ми ж можемо заставку дати.
То давайте.
А є в нас заставочка красива для АЄОА.
Я сі причепуру тим часом. Доброго вечора. Ви ще дивите експериментальний випуск файних новин, але є одне але, скорочено АЄОА у прямім етері. Вйо до новин. Отже, офіційний сайт президента оприлюднив фотознимку Януковича із Вільнюсу. Зараз вам її ми покажемо.
Опа.
То є та фотознимка. І як бачимо, пані Ме... пані Гра... Як прізвище?
А, Даля Грібаускайте.
І як бачимо, пані Грібаускайте показує пану Януковичу, куди йому йти. Тобто у її виразі обличчя і жесті читаючи, будете проходити повз, проходьте.
Нам тут треба публіку садити.
Хочеться проаналізувати взагалі офіційний візит пана Януковича до Вільнюсу. І зараз ми то проаналізуємо за допомогою відео. Я включаю відеоплеєра. Ось.
Вот я прочитаю.
Секунду.
Необходимо подготовить отчет о расходовании средств и акт приема передачи
Що за звук пішов?
Поняття немає.
материальных ценностей.
Таке буває часто.
Отже, бачимо, дуже є, е, звертає на себе увагу зліва. О, ви бачимо, бачимо ось цю е, вітрину, блискучу вітрину.
Ось цю я допоможу, так? Ось цю. Ось це.
Це, е, я підозрюю, що це має символізувати, як, чим хотіли привабити пана Януковича. То є щось блискуче, то є щось, е, що виглядає дорого, і то є щось, що можна, можна купити.
Це цінності Європейського Союзу.
І зверніть, будь ласка, увагу, як він тримає за руку пані Грібаускайте.
Але вони не продаються.
Раз, два, три, чотири. І зараз буде крупний. П'ять, шість, сім, вісім. Крупний. Щонайменше вісім секунд він тисне жінці руку. У нас є кілька варіантів, що він тим хотів сказати. Варіант А. Він тисне їй руку, тому що він за неї сі тримає. Пані Грибаускайте є єдина людина на саміті, яка до нього говорить зрозуміло російською мовою, не рахуючи перекладача. Варіант Б. Він тримає її за руку, аби вона не дала йому ляпаса.
І ще, будь ласка, зверніть увагу на те, що він може тиснути їй руку, аби перевірити її на, як кажуть росіяни, на слабо. Наскільки вона витримає його тиск. І що робить пані Грібаускайте? Терпить. І бачимо, вона витримала то. Далі вони, буде відео, буде ще продовжувати, ми перемотаємо. Ось! Ось! От на це треба звернути особливу увагу. Як ви бачите, ось зараз добре видно, ми думаємо, що то є основний аргумент української делегації.
Оця лиса потилиця.
А ще що?
А він, а він всюди за ним ходив. Я бачив не раз.
Основний аргумент української делегації завжди ходить за українську делегацією. Далі. Далі починається неформальне спілкування.
Це, це габаритний такий інструмент.
Ось. Далі вони неформально спілкуючі, але Янукович тримає руку в замку. Обидві руки перед собою замкнені, то свідчить про те, що він почувається там невпевнено і хоче, аби його лишили в спокої. Бачимо, отутка пішло, пішло. Тут вже зараз він буде говорити з пані Грібаускайте. Ось. Ось він то говорить їй. Ось. І зараз буде відповідь, ну так, звичайно. То є типова для пана Януковича міміка, коли він з чимсь, з чимось сі погоджує, або коли йому все одно, що говорить співбесідник. Дивіться ще раз. Ну так, звичайно. Ми переходимо далі. Аналізуючи офіційний візит пана Януковича, потім, незабаром, до пана Януковича підходить пані Меркель, але перед тим, як вона підійде, зверніть увагу. І пані Грібаускайте руки в замку, і пан Янукович руки в замку. Їм, їм є некомфортно один з одним, але обстановку зараз розрядить пані Меркель. Бачите, далі руки в замку, руки в замку. І в одного, і в другої. Але зліва кадру ми бачимо, підходить пані Меркель. І ось вона є, що в неї в руці? Бокал шнапсу.
<laughs> Чому шнапс?
Прошу.
Шнапс не п'ється з таких бокалів.
То є інс- інсайдерська інформація. Е, ми думаємо, ми думаємо, що то десь свідчить е, про що?
Від чоловіка пані Меркель, напевно.
То може свідчити про те, що пані Меркель не хотіла або не могла підійти до пана Януковича без алкоголю. Тобто немає некрасивих українських президентів, є мало шнапсу.
Далі.
Є мало шнапс.
Про що говорить пан Янукович, пані Меркель?
Або на тверезу голову не зрозумієш. Так.
Тут є лише одне місце, де можна підслухати трошки їхню розмову і що говорить пан Янукович. Ось, до цього жесту ми ще повернемо. Так, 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 пане Романе, ви правильно все підмітили.
Оце, то ми сьогодні помітили, ми дивилися це відео.
Так. Так, і бачите, от відповідь на цей жест пані Меркель менше.
Це,
Менше, ніж ви показали. Так, і зараз буде... Я десь загубив то відео, але зараз воно ще знайде. Ось! Ось тут незабаром воно буде. Ми можемо звук е, вивести до студії.
Великую Украину.
Не той.
ну, це у нас хіба?
Ага. Зараз ми будемо з тим бороти.
Е, плюс, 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 плюс. Там повний звук. Ми не затискали його.
Там, там, напевно, ти якусь трансляцію тут включив, і воно йде далі, так?
Не знаю. Не пам'ятаю.
Так, то ми все зупинили. Ось, ось. Ще раз слухаємо. Я три с половиной года один в очень э, тяжелых условиях, в очень сильном, э, я так поним, понимаю, э, тиску, был один на один. То він говорить про Росію, і бачимо, що перекладач йому підтакує. Мовляв, мовляв, так, він говорить все правду. І пані Меркель все зрозуміла. Але от тут цікавий момент, який говорить про якусь дещо неприязнь пані Грібаускайте і пана Януковича. Ось в цьому моменті зараз ми його подивимося. Ось.
Типа, пом...
Вона почала, вона каже, почала говорити, а він їй каже, не перебивайте мене.
Даля, даля помовч, так? Типа.
Він їй каже, не перебивайте мене.
Вона, він...
Не перебивайте.
Майкл, розумієте, він очікував, що вона йому скаже, батя, я стараюсь просто. Тобто він тільки такого очікує від жінок. Батя, я стараюсь.
Тобто ви думаєте, настільки все глибоко?
Напевно. Напевно. А звідки конфлікт Януковича і Тимошенко? Він хоче й довести, що він альфа-самець. І він її тримає там, де він її тримає.
А вона його сприймає як бета-самку.
<laughs> Ні, це він її сприймає, як бета-самець, так.
Ага, як бета. Ну, то є. Бачимо, що переміг таки Янукович. Отже, можемо перейти е, трошки, трохи далі і повернутися до попереднього жесту пана Януковича.
Оцього, так?
Так, саме так. Ось. Десь, десь тут він був.
Ні, рані... раніше, здається.
Ось, ось, ось цей жест є.
От, оп, о!
То воно. Дивимося ще раз. Ось. Про що це він? Пан Янукович говорить про сто шістдесят мільярдів євро. Саме стільки українські науковці учинили е, витрати, які потрібні для стабілізації української економіки напередодні входу у євроекономіку. Наскільки та сума є справедлива, навіть самі однопартійці пана Януковича з тим ще не погоджують. І я вам зараз поясню, чому. Ось тут я вам зараз покажу інформаційне повідомлення, де пан Богуслаєв, пан Богуслаєв, то є директор такого заводу, який ще називає Мотор Січ, він говорить про те, що сто шістдесят мільярдів не вистачить, потрібен трильйон євро. Трильйон євро. Саме стільки, на думку пана Богуслаєва, вистачить для того, аби підняти українську економіку напередодні вступу. І для того, аби перевірити, що можна купити. Ми задумалися над тим, що можна купити за один трильйон євро. один трильйон євро. І ось що можна купити на один трильйон євро. один трильйон євро щороку крадуть податкові шахраї з бюджету Є С. Держборг Іспанії – один трильйон євро. Експорт Німеччини – один трильйон євро. І ми, коли ми то, сі-, то шукали, е, ту інформацію, ми знайшли, що за один трильйон євро можна, я вам зараз покажу, що ми знайшли, за один, один трильйон євро саме стільки Америка планувала витратити на освоєння космосу у дві тисячі четвертому році. Ми передбачаємо, що якби в Україні були такі гроші, то за ті гроші можна було відправити і пана Богуслаєва, і багатьох інших людей, які зараз заважають вступу в Європу в Україні на освоєння космосу.
Я боюсь. Тут мала, мала прозвучати заставка Star Wars, знаєш?
Є питання до пана... Є питання та-та-та-там.
Далеко-далеко в галактиці.
Є питання до пана Богуслаєва. Пане Богуслаєв, ви вже двадцять років керуєте, ну зараз останній рік не керуєте, чи більше трошки, бо ви депутат, але керували останні двадцять років підприємством «Мотор Січ». Україна не сьогодні вступає в Європу, то є стратегічний курс нашої держави.
Чому для вас став сюрпризом вступ України в Європу? Чому ви не змогли підготувати підприємство до вступу, до вступу України в Європу? Чому для вас вступ в Європу то як прибирання снігу кожної зими для київської влади? Чому для вас то є сюрпризом? Ото є хороше питання.
Тому що треба спочатку освоїти космос. За один трильйон євро, так.
Освоїти космос. Космос зникне, якщо вони освоять космос. Так є з усім, що освоюють наші можновладці.
Кос... Справа в тому, що до цього космос вже освоїв Київ.
Київ освоїв космос.
Так.
Космос освоїв Київ.
Космос освоїв Київ, так.
Що правильно.
Льоня.
Що ще хочеться сказати? Історія – то є циклічна річ. І про це, як ніхто знає, пан Луценко. Людина, яка була польовим командиром Майдану. Він після перемоги Майдану став міністром внутрішніх справ. Хто є польовим Майданом, польовим командиром українських тітушок? Пан Тітушко. І я вже зараз можу сказати, що шанси його стати міністром внутрішніх справ України при перемозі певного Майдану є надзвичайно високі. Вже зараз можна говорити про реформи, які пан Тітушко запровадить у Міністерстві внутрішніх справ. Ми впевнені, що всі міліціонери будуть ходити по гражданки. І так само ми знаємо, ми прогнозуємо, що в них буде інше привітання при спілкуванні із громадянами України. Я зараз прошу включити то привітання, яке ми думаємо, що буде звучати, коли українці будуть стикатися з міліціонерами.
Мужчина, можно вас? Подскажите, а куда вы людей собираете?
Куда собираем?
Да.
На площадь собираем. Будем сейчас за Януковича всех сандалить.
Ось.
В смысле сандалить?
Бить всех будем убивать, набираем людей и все.
Ось.
А зачем?
Тебе надо репортаж какой?
Ми щас за Януковича будемо всіх сандалить.
А зачем бить?
Це і є.
Не, я не поеду.
Ми щас за Януковича будемо всіх сандалить. Це і є то привітання, як будуть по гражданки, тітушко-міліціонери говорити до простих громадян. Але для тітушок сьогодні є інша дуже велика проблема. Два майдани з майже однаковими гаслами. За Європу. Навіть У Т один більше заплутує ситуацію, ніж допомагає розібратися тітушкам, що сі відбуває на майданах. Я прошу вас звернути увагу на то, як показує.
У центрі столиці Велелюдно.
Ситуацію з майданами У Т один. Отже, ми показуємо зі звуком.
День за євроінтеграцію мітингує Майдан. Сьогодні там, взявшись за руки, люди утворили живий ланцюг як символ єдності України та Є С. Поруч на Європейській площі відбувся ще один мітинг під гаслами «Побудуємо Європу в Україні» та «Захистимо вітчизняного виробника». Там виступали керівники підприємств, народні депутати.
Як бачимо з цього сюжету, зовсім не зрозуміло, який майдан за що виступає.
Закликали передусім до збереження робочих місць і пошуку вигідних для співпраці з Європою.
Обидва майдани за Європу.
Зокрема, лідер парламентських регіоналів Олександр Єфремов відзначив, що останнім часом в Україні через погіршення торгових
Що на це можуть думати тітушки? Куди їм іти? На якому майдані їм заплатять гроші? Ми прогнозуємо разом з нашими аналітиками, що наслідком такого заплутування тітушок буде лише те, що вони будуть змушені зробити свій майдан. Свій майдан з гаслами «Хтось нам пояснить, що сі відбуває». Єдина надія, яка є, це є на цю жіночку у...
Це Надія чи Прага?
Єдина надія, прошу не коментувати. Це та жіноч...
Майдан.
на цю жіночку, яка є в лівому нижньому кутку,
Сьогодні там, взявшись за руки, люди утворили живий ланцюг як символ єдності України та Є С.
яка візьме приклад своєї колеги, яка дев'ять років тому сказала, що то все брехня, я більше не можу вам говорити брехню, і сказала правду, а не то, що говорили по телевізії.
Поруч на Європейській площі відбувся ще один мітинг під гаслами «Побудуємо Європу в Україні» та «Захистимо вітчизняного виробника». Там виступали керівники підприємств, народні депутати. Закликали передусім до збереження.
Йдемо далі. Зараз я вам покажу невеличке відео. Невеличке відео, яке ще називає, рубрика ще називає «А ви себе бачили?» Отже, дивимося, то є Львів. То є Львів, майже європейське місто. То, то, то вже фактично є українська Європа. Але дивимося, що ще там відбуває. Що ще там творить. Начебто роблять ремонт. Роблять ремонт. Трактор їде. Перехожі, пішоходи ходять, і ось він включає на повну потужність. Я хочу звернути увагу, він прибирає будівельне сміття. То є Львів, бейбе.
Цікаве інше. Той, хто керує трактором, що він в цей момент думає? Чи він сі замислює, що там, де він прибирає, там ходять люди? Той, хто давав йому наказ тамка прибирати, чи він сі замислював, що той трактор прибирає саме так, і що там, де він прибирає, там теж ходять люди? Очевидно, ні. І то є Львів. Надії все менше. І ще один дуже непростий момент, який нас чекає в Україні на шляху до Європи. Економіка – то ще не все. Попереду у нас неабияка гей-дискусія. Ось що думають депутати на місцях про європейську толерантність.
В Донецьку?
Донечку.
Та ми вчора дивилися, але можна ще раз.
Тут треба дати зі звуком.
Мне приемлемы. Местное самоуправление приемлемо на сто процентов. Интеграционные ценности, евроинтеграционные ценности мне приемлемы. Местное самоуправление приемлемо на сто процентов. Система э, демократических ценностей на сто процентов, но система э, гомосексуализма или там розовых, ну как бы сказать, ну не понимаю, даже в какой-то степени у меня это вызывает, э, как бы сказать, отвращение.
Тема гомосексуалізму?
Э, но или с этим надо смириться, что никому это не мешает, или в принципе понимать, что э, ну мне это не нужно. Второй вариант.
Ну и речь же идет о просто недопущении дискриминации.
Нет, это, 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 это пер-, ну когда? Я в этом плане нормальный человек.
Мгм.
Так? И я прихожу, рядом два гомика. И прихожу на работу, и у меня какой-то начальник гомик. Какая же тогда дискриминация меня и миллионов других. Зачем же это мне нужно? Нет, подождите, тут тогда дискриминация...
Но они ж не навязывают никому с- свои жизненные ценности.
Да не навязывает, и приходит с накрашенными губами, да, директор завода. Ну вы меня извините, да.
Пане Миколо, я хочу ще до вас звернути і дати вам послухати одну трошки перефразовану приказку російською мовою, аби вам було зрозуміло. На жаль, я російської не знаю, тому я написав її в Google Translator і дам вам це заслухати. Чи звук є? Пане Миколо, то є для вас.
Геев боятся в Е С не ходить.
Я ще раз дам послухати, пане Миколо, вам.
Геев боятся в Е С не ходить.
Українською мовою то звучить як «геїв боятися, у, лі, у Є С не ходити». Тобто, якщо ваш мітинг декларує європейські цінності, не бійтеся геїв. Чим далі в Європу, як то кажуть, І на кінець, як виявилося, в зв'язку з тими заявами, регіонали не так вже всі відрізняють від свободівців. І далі. Кожен свідомий українець під кінець робочого дня, а тим паче тижня, п'ятниця, зобов'язаний подивитися, що пише на своїй сторінці у Фейсбуку пан Азаров, прем'єр-міністр. І що ж у цей непростий для України день, час, пан Азаров написав у себе у Фейсбуку? Всім, хор... Всім спасибо, хороших виходних. Ось це його, ось тут я хочу зазначити. Всім спасибо, хороших виходних.
Тільки не лайкай, це мій Фейсбук.
Е,
Добре? Лайкать і, і коментувати від мого імені не треба.
е, я лише передам привіт від пана Скрипіна.
<laughs> Не треба. Передаю привіт. Я сам від себе передаю привіт.
Від пана Щура.
Від пана, від мана написано.
Від пана Щура. Передаю привіт від пана Щура.
Від мана. Ну окей.
Від пана Щура. І не втомлюйтеся. Ой, не перевтомлюйтеся.
Тобто ти робиш мене персональним ворогом, так?
Не перевтомлюйтеся. То я на, на повному серйозі. Виникає ще питання. Чому пан Азаров написав саме те, що він написав? Чи це якесь приховане послання тітушкам? Всім дякую, хороших вихідних. Чи, можливо, це він демонструє, наскільки він є задоволений тим, як попрацював уряд цього тижня, проваливши євроінтеграцію? Чи, можливо, це й побажання тим, хто на Майдані? Нема чого стояти. Ви все прос... простояли.
Чекай, там є коментар від Майк, Майкла Щура. Відпочивайте, ви заслужили.
То я написав точно.
То, то з перспективою на пенсію чи...
На пенсію, на довгу пенсію.
Ну, так.
Наостанок хочеться поговорити про здібності аналітиків файних новин, але є одне, але скорочено АЄОА. Ми не хотіли на це звертати увагу, але фактично про це першими написали користувачі Фейсбуку. Подивіться лише на закінчення чотирнадцятого випуску, але є одне але скорочено АЄОА.
Фух.
Ютуб не витримує наших темпів.
Наших переглядів, я б сказав.
То я нагадую закінчення попереднього випуску «Файних новин».
На Закарпатті чиновники вирішили скасувати осінні канікули.
Розпорядження голови обласної державної адміністрації рекомендовано органам місцевого самоврядування та виконавчої влади перенести осінні канікули на зиму.
Чиновники звикли, що усі їх рішення, навіть ідіотські, ми приймаємо мовчки і без заперечення. Так би було і цього разу, але не змовчало нове покоління.
Стоп, стоп, стоп. Будь ласонька, тому що у нас...
Все, ми то зробили. І далі ми ще спитали у наших глядачів, чи готові вони.
А ви, дорослі, вийшли би на вулицю відстоювати свої права? Тільки чесно. Подумайте.
Ось, і що зробили дорослі. І дорослі вийшли. Ми думаємо, зараз багато хто запитує, що буде далі. То є основне питання, яке багатьох турбує, і ми знаємо, що буде далі. Подивіться про це у свіжому випуску, але є одне але скорочено АЄОА в кінці випуску. Там ви побачите,
То до наступного випуску. Have a nice fuck.
там ви побачите про печенько і мишку. Покажіть мене, будь ласка. В шістнадцятому випуску, в п'ятнадцятому випуску, в кінці ви подивитеся, що буде після того, що ся відбуває зараз. І ви зрозумієте, що не треба здаватися, ви зрозумієте, що ми таки отримаємо наше печенько. То були всі новини на сьогодні. Have a nice revolution.
Ну, якщо вже про Revolution, насправді. Так, оплески. І...
Як бачите, потрошку, потрошку та програма перетворюється на нормальне живе шоу з сміхом за кадром, з аплодисментами.
Ну, то, то, слухай, та я думав, що тут треба всіх наступний раз посадити і...